Діти, погляньте, якого кольору ви бачите найбільше? Правильно, білого. А чому? Тому що все вкрите снігом. На чому лежить сніжне покривало? Правильно, на дорогах, стежках, дахах будинків, скрізь. А хто вбрав усе довкола в снігові шати? Правильно, зима. Зима похазяйнувала не тільки в нашому місті, а всюди. У якій іще місцевості можна побачити зимові пейзажі? За містом, на лузі, в полі, лісі. Що ви бачите на цій картині, діти? Який ліс узимку? Ліс весь білий, дерева засніжені, їх гілочки вкриті інеєм. Як ви гадаєте, чи зручно піти на прогулянку до зимового лісу пішки? Ні, бо сніг у лісі дуже глибокий, замети високі, великі. Як ще можна прогулюватися по лісу взимку? Так, на лижах, тому що вони не провалюються в сніг. Тому взимку в лісі навряд чи можна побачити сліди людини, зате й дуже ймовірно знайти на снігу сліди тварин, звірят або зимуючих пташок. Пропоную вам розглянути сліди звірят та пограти у гру. Слід зайця. Отже, заячий слід. Слід лисиці. Лисячий слід. Слід ведмедя. Ведмежий слід. Слід вовка. Вовчий слід. Слід білки. Білячий слід. Слід борсука. Борсучий слід. Слід лося. Лосячий слід. Діти, а як ви гадаєте, чи можна побачити в зимовому лісі їжачі, борсучі та ведмежі сліди?
Так, не можна побачити ці сліди тварин, тому що ці тваринки по лісі не можуть ходити взимку, вони сплять. Узимку життя кожної лісової тварини інакше, аніж влітку. Як ви гадаєте, чому і з чим це пов'язано? Правильно, зі зміною погоди, із настанням холодів, і з тим, що взимку важче здобувати їжу. Більшість тварин готуються до зимівлі. Перед настанням морозів вони линяють і їхнє хутро змінюється на більш густе та тепле. Як ви гадаєте, для чого така шерсть потрібна тваринам? Правильно, щоб не замерзнути. А ось деякі звірята не тільки змінюють товщину та густоту свого хутра, але і його колір. Назвіть, будь ласка, цих звірят. А зараз давайте порівняємо зайчика та білочку. Зайчик влітку був сірим, а взимку став так, білим. Білочка влітку була руденькою, а взимку вона сіра. Білочка живе у дуплі, а зайчик? Зайчик хатинки не має. Тому білочка мерзне менше, а зайчик зимою мерзне дужче. Білочка запаслива, а зайчик ні. Білочка на зиму заготовляє горіхи, грибочки, шишки. А зайчик? А зайчик не має запасів їжі. Білочка взимку дістає корм зі своєї комори, а зайчики? А зайчики їдять гілочки, кору дерев, суху траву. Звичайно, ліс взимку дрімає. Немає нині в ньому того шуму та гамору, який буває влітку. Але й зимового дня, прислухавшись, можна почути в лісі різні звуки. Що тріщить? Так, мороз, гілка або дерево. Хто або що виє?
Так, виють вовк і віхола. Хто в лісі стукає? Так, стукає дятел. Що шумить? Вітер, завірюха. Хто пищить? Так, синичка, мишка. Хто каркає? Так, крук, ворона або гава. Хто скрекоче? Так, сорока скрекоче. Дітки, пропоную уважно послухати і повторити за мною скоромовки. Спочатку вимовляємо скоромовки повільно, чітко та виразно. Потім можна пришвидшити темп. Лише лис блукає лісом, ласий лис шукає мишу. Повторимо ще раз. Лише лис блукає лісом, ласий лис шукає мишу. Давайте трошки швидше. Лише лис блукає лісом, ласий лис шукає мишу. Лише лис блукає лісом, ласий лис шукає мишу. Молодці, друзі! Давайте повторимо ще одну скоромовку. Каркав зранку чорний крук, сірої ворони друг. Давайте повторимо разом. Каркав зранку чорний крук, сірої ворони друг. Трошки швидше. Каркав зранку чорний крук, сірої ворони друг. Ще швидше. Каркав зранку чорний крук, сірої ворони друг. Молодці, друзі! Діти, у якому лісі ми сьогодні побували? Сліди яких тварин ми побачили? Як тварини підготувалися до зимових холодів? Які тварини змінюють колір свого хутра і навіщо? Які звуки можна почути у зимовому лісі?